На мітингу вшанували пам'ять всіх полеглих у Другій світовій війні, відзначили подвиг українського народу, його внесок у перемогу над антигітлерівською коаліцією, висловили повагу всім борцям за свободу України. На жаль, через сім десятків років Смолянське військове кладовище знову поповнило свіжими могилами, де знайшли свій вічний спочинок загиблі воїни АТО.
И сегодня, в день памяти о погибших, мы в первую очередь склоняем головы перед теми воинами, которые защищали Украину.
На жаль, наша держава Україна сьогодні переживає той період, коли треба захищати нашу незалежність, нашу свободу, наше прагнення жити по-європейськи. І, на жаль, наші герої, які захищають Україну, гинуть і загинули на тій війні.
Подвиг борців проти нацизму є прикладом для тих воїнів, які сьогодні відстоюють свободу України.
Но вы нам показали в любом случае, как надо воевать, мы это видим. Раньше мы этого, этого не понимали, но когда мы с этим столкнулись, мы уже увидели, что такое война и к чему она приводит.
За загиблими у роки Другої світової війни та в антитерористичної операції на сході України відправили молебен, вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Волелюдно було цього дня на Смолянському кладовищі, адже війна торкнулася кожної української родини.
Я виріс в сім'ї інваліда вітчизняної війни, Великої вітчизняної війни першої групи. І для нашої сім'ї свято дев'ятого травня було головним святом в житті мого батька і практично нашої сім'ї. Таке свято треба пропагувати, і в ніякому разі держава, наші управлінці не повинні забувати про людей, які віддавали і віддають, на жаль, життя зараз за державу, за Україну, за наше майбутнє.
На мітингу було й чимало молоді.
День пам'яті і примирення. Що це за день? Що відбулося сімдесят один рік тому?
М, Закінчилась війна, в якій наші солдати перемогли, захистили і добилися миру.
Це воювала Радянський Союз, Україна, майже всі страни з Німеччиною.
Пам'ять загиблих людей, які захищали нашу державу.